Як до вісімдесяти п'яти додати два? Розкладемо число вісімдесят п'ять на десятки і одиниці. вісімдесят п'ять – це вісім десятків і п'ять одиниць. вісімдесят плюс п'ять. До п'яти одиниць додамо дві одиниці. Одержимо сім одиниць. вісімдесят плюс сім дорівнює вісімдесят сім. Давай разом виконаємо завдання. Обчислимо вираз та доберемо відповідне число. Поглянь на екран. Нам потрібно обчислити вираз шістдесят чотири плюс три. Розкладемо число шістдесят чотири на десятки і одиниці. Число шістдесят чотири – це шість десятків та чотири одиниці. До чотирьох одиниць додамо три одиниці. Одержимо сім одиниць. До шістдесяти додамо сім. Отримаємо шістдесят сім. Отже, шістдесят плюс сім дорівнює шістдесят сім. Перетягнемо відповідне число у порожню комірку. Виконай наступні